В цьому конкретному матчі потрібно набирати бали обом командам. Ми не говоримо про те, що Чорноморець не вмотивований. Це абсолютно точно не а, так. Ну і само собою максимально вмотивований Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, тому що їм дуже-дуже потрібно уникнути хоча б прямого вильоту і зачепитися за перехідні поєдинки. Чорноморець програв п'ять попередніх матчів поспіль в У П Л. Не забуваємо про це. Зоря, Кривбас, Минай і два матчі з Шахтарем. Всі поєдинки для команди Романа Григорчука завершилися поразками. Ну а харків'яни сьогодні нарешті в хорошому настрої їдуть на матч української прем'єр-ліги, тому що вони перемогли в попередньому турі домашнього матчу, виграли у Ворсклу із рахунком три два і таким чином перервали чотирнадцятиматчеву серію без виграшів. Здобули дуже-дуже важливі три бали в контексті боротьби за життя. І сьогодні, звичайно, команда Віктора Скрипника спробує розвинути свій успіх. Подача. Габелок виконує навіс. Удар по воротах. Небезпечний шанс на старті третьої хвилини. І я б навіть сказав, потенційно гольова нагода. Дмитро Юсов виграє боротьбу на другому поверсі, пробиває Юсов у дальній кут і пробиває доволі акцентовано, але все ж таки трохи неточно. І м'яч повз стійку вилітає. Я... Один непогана атака у харківської команди зараз. Удар по воротах. Дуже просто для Данила Варакути. Низом в ту точку, де розташовувався він. Дмитро Капінус пробивав, але Варакута спокійно накриває м'яч і не відпускає його від себе ні на сантиметр. В хорошій зоні опинився Капінус, Авагімян не прикриває удар. Сьогодні Арі Моури в Одесі ми не бачимо. Немає в заявці бразильського гравця, який виходив в поєдинку проти Ворскли із лави для запасних. Але він не вийде, точно не вийде саме в сьогоднішньому поєдинку. Зараз атака у виконанні одеситів. Закидання на Авагімяна не пройшло, але підбирають м'яч футболісти одеської команди. Авагімян в штрафному майданчику дуже непогано далі. Путря пробиває по воротах. Ілля Путря вбігав Андрій Штогрін на ближню. Путря направляв м'яч саме в бік воріт. Я не знаю, можливо, це невдала прострільна передача, але виглядало скоріше як удари. Олег Мозіль забирає м'яч в руки у цій ситуації. Хороша взаємодія Путрі і Авагімяна відзначаємо у штрафному майданчику суперника. Фактично. Варакута ліворуч, через Штогріна м'яч перелетів. Ух! Ах! Артур Авагімян бідолашний. Так влітає зараз в нього суперник. І це червона картка для Микити Безуглого. Знаєте, ми ще повтору не бачили, але мені здається, тут питань бути не може. Звичайно, є ВАР. Але єдине, що ВАР може зробити зараз, це підтвердити рішення Клима Заброди в полі. Дивимося, ось з цього ракурсу дивимося. Безуглий просто ногою виносить свого опонента. Ну, в груди, о. Якщо Авагімян зараз ні, не, не підіймає футболку. Ну, у нього там є слід від шипа. Один, принаймні, точно було видно.
Та, он, бачите, є, є сліди на тілі Артура Авагімяна. Ну і Денис Гармаш, як заручник ситуації, його міняють, замість нього Єгор Курило виходить, тому що потрібен оборонець. Брагару. Центр Авагімян може пробити звідси Артур. Пробиває Авагімян. Тягне м'яч Олег Мозіль. Причому намертво в руки забирає, не відбиває. Там набігав ще один футболіст Чорноморця, в... так чатував на е, те, що, можливо, Мозіль буде відбивати десь перед собою. Габелок виконує навіс у штрафний майданчик. Робіная пробиває лівою. Самуель не туди. Але це шанс від кутового прапорця. А, до речі, от на дві команди у нас найцікавіший епізод, насправді, це початок матчу. Пам'ятаєте, удар Дмитра Юсова головою після кутового. Так, і зараз з правого флангу навіс у штрафний майданчик. Удар у виконанні Васильєва. Олег Мозіль. Красиво стрибає Мозіль, витягує м'яч, який, схоже, що йшов в площину воріт. Все ж таки. Єрмаков справа подав, Васильєв пробив, і Мозіль класно витягнувся. От з цього ракурсу дивимося. Та під стієчку йшло насправді. Єрмаков. Ух, як Штогрін зараз розвертається круто і пробиває по воротах Штогрін, але м'яч в руках в Олега Мозіля. От по роботі з м'ячем ідеально. Удар все ж таки не, не з розряду тих, із якими нічого не зміг вдіяти Олег Мозіль. Фланг Путря, в свою чергу, підіймає очі і подає на Бойчука. Ми чуємо свисток, а це означає, що порушення правил в атаці фіксує Клим Заброда. Максим Мереков на газоні перебуває. За ногу тримається і Мереков. Мереков, Штогрін дає паузу. Авагімян на правому фланзі є партнери. Авагімян грає в центр. Бойчук розвертається. Бойчук скидає. Удар по воротах. Відбувається Олег Мозіль. Забирає в руки Олександр Васильєв. На лінії чужого штрафного майданчика. Б'є, але не надто сильно. Олега Мозіля був час зреагувати на цей м'яч. Він його в руки забрав. Поруч тут Авагімян. Навіс від нього. Удар Мозіль! ем ві пі першого тайму – це Олег Мозіль. Це зараз про дві команди говорю, не тільки про харківську. Класно знову тягне. Удар Васильєва був непростий. Зараз ще одна, насправді, схожа ситуація для одеської команди, але Олег Мозіль на місці. Бадібанга, знову Штогрін зліва, активний Штогрін, подача від нього. Удар! Васильєв іще удари з другої спроби. Олександр забиває. На першому пострілі потягнув Олег Мозіль, але м'яч відлітає до Олександра Васильєва. І той виходить своїм, по-моєму, третім ударом в матчі. Виводить Чорноморець вперед. І це на останній хвилині основного часу першого тайму. Не дотягнула команда Віктора Скрипника до перерви. Все ж таки пропустили. Олександр Васильєв.
Святкує в обіймах партнерів. Четвертий м'яч в сезоні, до слова. Клим Заброда сьогодні є головним арбітром на нашому поєдинку. Атакує Чорноморець зараз. Закидання на Артура Авагімяна. Він в боротьбі з Мар'яном Фариною. Дуже класно. Молодий захисник харківської команди відтирає Авагімяна від м'яча. Не дає йому підійти, не дає пробити по воротах і дозволяє таким чином Олегу Мозілю м'яч в руки забрати. Тут все спокійно. Зараз Ілля Путря у штрафному майданчику. Під удар. І м'яч опиняється у воротах. Це два нуль на користь одеського колективу. Андрій Штогрін. Штогрін стає автором забитого м'яча. дванадцятий гол в сезоні у виконанні Андрія Штогріна. Восьмий в українській прем'єр-лізі. Ще чотири м'ячі, пригадуємо, він забив в розіграшу Кубку України. Андрій Штогрін робить рахунок два нуль на користь своєї команди. Вирівнюється із Кожушком, з Ярмоленком, з Філіповим. Знову Габелок. Боротьба до Юсова. М'яч! Ні, не доходить все ж таки. А Данило Варакута забирає його до рук. І Богдан Бойчук. Бойчук на ударній позиції. Бойчук пас віддає. Бадібанга! <laughs> Я чого сміюся? Дуже сподобалося зараз, як <laughs> Бадібанга з Авагімяном на випередження. Хто буде бити? Ну і обличчя Артура Авагімяна красномовно свідчить про те, що він не надто задоволений діями бельгійського футболіста. Бойчук розібрався. Далі передача. Напевне, що на Авагімяна. А нам нагадують, як забивали футболісти одеської команди другий м'яч Андрій Штогрін. Його гол. А зараз третій м'яч влітає у ворота харківської команди. Поки ми повтор дивилися, Богдан Бойчук забиває. Це вже і розгром недалеко. Богдан Бойчук, четвертий м'яч в сезоні для нього. Богдан Бойчук, екс-футболіст харківського «Металіста». Того «Металіста», який без дев'ятнадцять двадцять п'ять. Саме звідти він приєднався до Чорноморця влітку двадцять третього року. І от зараз Богдан Бойчук відзначається. Подає Габелок у чужий штрафний майданчик. Удар головою від Максима Імерекова. А Данило Варакута. Той нечастий випадок, коли Данилу довелося в гру вступати. Відбиває він цей удар.
Так, Ілля Путря в ближній стріляє Путря. Олег Мозіль виставляє руку, вибиває м'яч. Класна. Знову взаємодія от Авагімяна і Путрі. От хочеться відзначати. Не вперше вже в цьому матчі я про це говорю. Але це Артем Габелок. Його насправді непогана спроба удару в дальній кут, але Габелок не влучає в площину. Сьогодні Чорноморець перемагає з рахунком три нуль, набирає тридцять два бали і взлітає буквально. Взлітає на сьому позицію У П Л з дванадцятого місця. За один матч, з однією перемогою. Колос, Ворскла, Олександрія, Зоря, Л Н З залишаються за спиною в одеської команди.